Я вас покликав сюди, щоб ми узгодили ті питання, які ми можемо узгодити, і пережити Великодні, і так само поминальні дні. Найперше питання – комендантська година. Комендантська година у нас з двадцять четвертої до четвертої ранку.
До комендантської години деякі люди прийдуть, ті, що будуть вести службу цілу ніч. І вже прихожани, які освячують Пасхи, будуть приходити з чотирьох часов. Отакий варіант.
Тобто ті будуть закриті просто собі там в храмі, наприклад, служити, будь ласка, моліться собі, да, зранку до
Да, самі клірики, тому що в нас служба, щоб не переривалася, по благословінню нашого блаженнішого два варіанти. Або до комендантської зібрались основні клірики, служать цілу ніч, і рано приходять прихожани, освячують Пасхи після комендантської години. І друге, що починають службу, деякі там є, хто парафії, що зранку, з чотирьох часов, там чотири тридцять і оце так.
Так.
Оце два варіанти таких. Я думаю, що вони нічого не порушують.
Ну, то тоді, Віталій Васильович.
Наш владика благословляє так, що от прийшла партія людей, раз, освятили, пішли, щоб не було скупчення, щоб не...
Так, так.
І воно так і виходить. Тому що служба сама основна закінчується під чотири часа, основна служба закінчується.
Mm.
І тоді священник вільний. А люди, вони ж йдуть напливом. Вони не всі зразу приходять. Оце. І через то священник виходить, освятив, пішли знову.
Щоб руху із двадцять четвертої до четвертої руху не було. Ми правильно розуміємо всі?
Ну, я їм це все наказую.
Да. То Віталій Васильович, як, у вас має чергувати цілодобово там людина? Чи?
Ну, ми за що запитуємо, якщо потрібно, значить ми заступаємо там о двадцять третій годині і тоді до завершення заходів кожен працівник поліції знаходиться е, в церкві.
Ну, якщо він заступає, то він має просто не дозволяти, щоб там був рух в зоні, щоб не було скупчення людей.
То зрозуміло, якщо вони будуть.
Чотири поста попередньо. Буде чотири людини, буде закріплено за церквами. Це так попередньо.
Це по Жашкові.
Це, да, це по Жашківськи. Ну і відповідно в посиленому ми варіанті теж.
А чотири поста це в якому, як воно виглядає?
Ну, це чотири церкви в Жашкові.
Да.
Ага.
Ну це попередньо.
Там, де саме більше буде скупчення людей.
Людей.
Mm.
Ну і в нічний час, особливо під час комендантської години, я виділю мобільну вогневу групу, буде два поста по два чоловіка, тобто на двох автомобілях. І вони об'їдуть в межах Жашкова всі церква.
До речі, Юрій
Буде. Ну це при умові, що не буде сигналів повітряної тривоги.
І, і з понеділка буде їздити автобус, от Городище Цегельне, він буде, буде довозити людей до кладовища для того, щоб поприбирали. А вже в неділю, коли будуть проводи, то автобуси будуть довозити від центра, так як ну, раніше їздили із мікрорайонів Городище, Чкалова набережна, згідно графіків, які ми розмістимо, автобуси будуть довозити. В принципі, все налагоджено, інформація буде надана.
В суботу на тих старих кладбищах все одно виставимо патруль, буде там один для забезпечення безпеки громадського порядку. А в неділю давайте тоді будемо приділятися, чи ми будемо закривати, чи не будемо закривати.
Люди йдуть і люди їдуть. І от саме оця проїжджа частина зайнята, автобус не може проїхати. Поки роз'їдуться автомобілі, да, він піднявся вверх, кудись він там їде в поле вже.
Ну,
А от саме тут затор буде, наверху.
десь після, після десятої години ранку виникає така проблема, і от ми не встигаємо по цих графіках, що ми там напишемо відправлятися, довозити людей, звідки ми їх привезли.
Як його регулювати?
Дійсно правильно там кажуть. Машини навіть на зеленій зоні ставляться, але вони ставлять так їх впритул, що там не можна роз'їхатися.
Просто, е...
Якщо буде їхати два автобуси, вони там не розминуться.
ні, ну дивіться, автобуси ми, ми самі скоригуємо, як нам заїхати. От оця ділянка від е, парковки кладовища до Суворова, от там саме вузько.
Дорогі земляки, наближаються великодні свята і поминальна неділя, поминальні дні, коли ми будемо відвідувати своїх рідних в місцях захоронення. В принципі, досвід показує, що ми успішно проходимо і свято, і поминальні дні, але все рівно потребує підготовки саме у воєнний стан. Ініціював сьогодні зустріч із представниками духовенства, а також з відділом поліції, ер те це ка, працівниками, службовцями Де Ес Ен Ес, відповідно всіма службами виробничого управління житлово-комунального господарства. Невеличка нарада була проведена, обговорено ряд питань, що торкалися найперше дотримання чинного законодавства, яке діє у воєнний стан. І коли ми знаємо, що потрібно готувати із продуктів на ці свята по моральній духовній лінії, то ми повинні неухильно дотримуватися чинного законодавства, яке діє на момент воєнного стану. Це найперше, про що я закликаю, про що я хочу достукатися до всіх вас, дорогі земляки нашої Жашківської громади, жителі, а також і гості Перше, що хотів би зазначити, дотримання комендантської години. Нагадую, що у нас з двадцять четвертої до четвертої ранку, і служителями все це було обумовлено. Служба буде проводитися при закритих дверях, щоб не допустити скупчення. Після четвертої години, відповідно, освячення, це за процедурою, взнавайте предметно у священнослужителів, як це буде відбуватися. Одне тільки хотілося б звернутися до вас, регулювати. Це не можна графіком регулювати, але й просив всіх священників, щоб не збирали досить велику кількість людей, щоб по мірі накопичення відпускали, освячували паски, інші продукти, інші заготовки, які на свято ви приносите, щоб біля храмів, біля церков не накопичувати багато людей. Самі розумієте, обстріли продовжуються і ворог може застосувати будь-які небажані для нас події, так само як ракетні атаки, так само атаки шахедів. Давайте цього не допускати, не наражатися на небезпеку самих себе і рідних членів своєї родини. Наступне, також просив би дотримуватися всіх правил пожежної охорони, не застосовувати будь-яких небезпечних засобів чи легкозаймистих речовин, не приносити з собою, щоб унеможливити будь-які негаразди, будь-які надзвичайні ситуації. В обов'язковому порядку буде здійснено патрулювання, чергування працівників поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій і також військові. Ну, не хотів би вас лякати, наполягати на тому, але все рівно воєнний стан продовжується. Зараз вже нові правила згідно із тим, що новий закон про мобілізацію, і мене попередили працівники нашого відділу територіального центру комплектування, що вони вже цілодобово працюють, виконують плани по мобілізації. Я попереджаю, будь ласка, не наражайтесь самі на неприємності, дотримуйтесь комендантської години. На нараді були присутні представники духовенства Української православної церкви. Московський патріархат не був запрошений, але я особисто буду зустрічатися з благочинним і дам йому доручення, прохання, клопотання, як його назвати, про те, щоб неухильно дотримуватися законів і діючих постанов, наказів вищестоящих державних організацій щодо проведення служби на Великдень. Щодо поминальних днів, основне питання в нас довезення тих людей до кладовищ для того, щоб порядкувати, ну, тих в основному, в кого немає особистого транспорту. І з понеділка після Великодня Відповідно, продовжуємо маршрути. Автобуси, які доїжджають саме до місць поховання, графіки ми надаємо, вони будуть продовжені для того, щоб ви мали змогу доїхати і впорядкувати, так само, як до кладовища і в зворотньому напрямку. Саме на поминальні дні так само буде продовжено ці рейси, ви зможете добратись, але хотів би просити саме в поминальні дні на центральному кладовищі міста, де скупчується дуже багато людей. Мені не хочеться встановлювати якісь блокувальні пости, застосовувати багато поліції, військових для того, щоб регулювати сам рух. Але вважайте, будь ласка, власника автотранспорту на те, що автобус доїжджає до воріт кладовища, він там повинен розвернутися, він повинен доїхати безперешкодно до кладовища і в зворотньому напрямку. Скупчення автомобілів, затори саме на ділянці від гідроспоруди внизу, маю на увазі центральне кладовище, і до воріт великі затори саме за того, що люди, по-перше, йдуть пішки, але люди ще й доїжджають автомобілями. Це створює затори, автобус не може проїхати. Давайте поважати один одного, давайте поважати саме цей день поминальний. Найперше, вести себе дуже терпимо один до одного, поважати і паркувати свої автомобілі якомога далі від проїжджої частини, давати змогу проїжджати тим автомобілям, які довозять людей з обмеженими можливостями, ті, які не можуть пройти. Ну і відповідно надавати дорогу автобусам. Дякуємо Збройним силам України, всім силам оборони за те, що ми можемо провести це свято, зустріти Великдень і провести поминальні дні. І я впевнений, дотримуючись всіх норм і правил, нас пройдуть ці дні без надзвичайних ситуацій.